Bren два штурмова гвинтівка, виробництво Чеська зброївка. Хай нікого не лякає чеська зброївка, оскільки власник фірми Чеська зброївка на даний момент той самий власник, який викупив американську фірму Кольт. Гвинтівка стоїть на озброєнні в Збройних силах, стоїть на озброєнні в десантно-штурмових військах, використовується при виконанні різного роду бойових задач. По-своєму цікава і цікава тим, що у гвинтівки модульна конструкція. Гвинтівка в калібрі п'ять п'ятдесят шість є з трьома варіантами стволів: вісім дюймів, дванадцять дюймів і чотирнадцять дюймів. Наприклад, якщо піхотний бой відбувається в чистому полі, можемо користуватися довгим стволом. Якщо якісь бойові завдання розуміють, що ми маємо проводити зачистку траншеї, зачистку будівель, то краще короткий ствол. Гвинтівка буває у двох калібрах. Калібр натівський стандартний Ремінгтон двісті двадцять три п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять і радянський калібр сім шістдесят два на тридцять дев'ять проміжний патрон. Щоб замінити ствол на калібр сім шістдесят два, достатньо викрутити оцих шість болтів, і міняється ствол, газовий поршень і міняється затворна група. Крім того, виймається з шахти магазину вставка і вставляється магазин на сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Щоб перевести магазин, нам не треба міняти У С М, рукоятку, ловер не треба міняти. Виймається вставка пластикова, вона тут кріпиться в шахті магазину. Треба певні зусилля. Все. І все, вже сюди вставляється магазин калібру сім шістдесят два. Прицільна дальність до п'ятисот метрів. Але на гвинтівці є механічний приціл, який не дозволяє регулювати дальність. Механічний приціл діоптричний. У цієї гвинтівки приціл пристосований до нічної стрільби. Якщо звернете увагу, на мушці є біла цятка, <coughs> це тритієва вставка. Так само на діоптричному цілику для нічної стрільби є е, тритієві вставки. Відповідно, в темну пору доби вони будуть світитися. На гвинтівці, на ствольній коробці є у нас планки Пікатіні. Відповідно, ми або знімаємо мушку з ціликом, або складаємо їх і встановлюємо той приціл, який нам потрібно. Крім того, на планці є певні положення. Тобто ви встановили приціл, наприклад, положення двадцяте, да? Пристріляли приціл на цьому положенні. Далі, якщо вам необхідно працювати по механіці, ви зняли приціл, просто запам'ятали положення, на якому було пристріляно приціл. І той самий приціл ставите, У вас процентів дев'яносто, що ноль у вас не уйде, тобто приціл буде пристріляний. Сам особисто не бачив, але читав, що виробником є під нею вже розроблений підствольний гранатомет, який має кріпитися тут. І крім того, є глушник, який кріпиться, не знімаються дульники, не надягається, там якась у них спеціальна система кріплення, сам особисто не бачив ні разу. Гвинтівка є в, в цивільному продажу, але як вся цивільна зброя, вона не має автоматичного режиму вогню. Що цікаво, вказана гвинтівка буде вироблятися в Україні, але вже її назва буде не Bren два, а Січ два. Мені сама вкладка в ній більш подобається, ніж, наприклад, М чотири чи М шістнадцять. Приклад регульований, тобто можна міняти приклад, довжину прикладу відповідно до своїх антропометричних даних. Гвинтівка дуже кучна, але громка. Неповне розбирання гвинтівки. Є пін, на який треба нажати. Знімається ловер. Зараз в мене пістолетна рукоятка і спусковий, ударно-спусковий механізм. Це все розміщене тут. То, що воно пластикове, пластик армований скловолокном, нічого йому не буде. Далі. Знімається приклад. Знімається затворна пружина, зворотня пружина, виймається затворний блок і знімається планка взводу. Якщо звернете увагу, рукоятка взводу може стояти як з лівої сторони, так само можемо ми її поставити і на праву сторону. Виробник розуміє, що солдат буває не тільки лівша, а солдат буває і правша. І навпаки. І останнє, що ми робимо, ми виймаємо газовий поршень. Тихо. І пружину газового. Все, оце неповне розбирання. На гвинтівці є регулятор газоотводу. У нього є три положення. Перше положення – це коли у вас чищена зброя. Друге положення, відповідно, це коли у вас нема змоги почистити зброю. Ви переключаєте в друге положення і далі ведете вогонь. Органи управління гвинтівкою. Відповідно, ручка взводу. Ручка взводу не працює, як на автоматі Калашникова. Ви раз звели, і вона залишається в цьому положенні. Вона не ходить разом з затворною групою. Далі. Запобіжник, він же ж перевідник вогню. У нього, відповідно, є три положення. Безпечно, одиночний, автоматичний. Запобіжник продубльовано з двох сторін. Кнопка збросу магазину. Вона продубльована також, вона є як з правої сторони, так і відповідно з лівої сторони. І затворна затримка. Кнопка затворної затримки знаходиться з правого боку, і також вона продубльована біля спускової скоби. Це теж кнопка затворної затримки.
Гвинтівка по-своєму цікава, те, що в неї там частина корпусу алюміній, частина корпусу пластик. Я розумію радянські вимоги і потреби, що все має бути випилено вручную надфілем з куска чугуна, але сучасні умови бою диктують сучасні матеріали. Ця гвинтівка у нас використовується при навчанні, курсанти стріляють з них, є багато набоїв, використовується при стрільбі ночної, використовується стрільбою з нічними прицілами, з різними прийомами прицілів. Приходьте, будемо навчати, будемо стріляти.